Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок математики. Тема нашого уроку – додавання двоцифрових чисел, ознайомлення із задачею на знаходження невідомого зменшуваного, вимірювання довжини шляху. Дзвонить дзвоник, дзень-зелень, на вас чекає гарний день. Всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Починаємо з підготовчих вправ, вправа числові кульки. Отже, подивіться, числа записано на кульках різного кольору. Навіщо? Щоб вам легше було додавати. Десятки до десятків, вони блакитні, одинички до одиничок, вони жовтого кольору. Отже, 51 плюс 23, 45 плюс 13, 11 плюс 55, 67 плюс 22, 71 та 11, 33 плюс 23, 15 плюс 13, 91 плюс 5, 27 плюс 21, 11 плюс 11. Ну а зараз повторимо з вами порядок чисел першої сотні. Треба розташувати числа в яблучках у порядку зростання. Дивимось на перший рядочок чисел. Яке з них найменше? Пишемо його на першому яблучку. Наступне, потім, далі і останнє, другий рядочок цифр. Яке з них найменше? Ну, а зараз вправа потяг. Будемо обчислювати ланцюжки прикладів. Ну і куди ж, звісно, приїхав уже до нас і наш бешкетник. Куди ж без нього? Обчисли ланцюжком, каже, там і без тебе знали. Починаємо. 45 плюс 1. 46 плюс 10. 56 мінус 5.
51 плюс 25. 76 плюс 23. 99 плюс 1. Молодці. Яке останнє число ми отримали? 100. Дайте йому характеристику. Число 100 – це трицифрове. Попереднє до нього 91, а наступне буде 101. В цьому числі 0 одиниць, 0 десятків та 1 сотня, або, можемо сказати, 10 десятків. Ну а зараз готуємось до усних опитувань. Як називаються числа при додаванні? Не підказую. Що залишиться, якщо від суми двох чисел відняти перший доданок? А якщо відняти другий доданок? Як називаються числа при відніманні? Яке число в рівності на віднімання зазвичай найбільше? Зазвичай від'ємник більший чи менший за зменшуване? А зараз попрацюємо над загадкою. Ця тварина добра дуже. Познайомся з нею, друже. В морі плаває, пірнає, із води людей рятує, виринає із глибин щирий помічник. Дельфін, правильно. І наступна задачка саме про дельфінів. В дельфінарії дельфіни дітей забавляли. 5 стрибали, 3 співали, а 2 малювали. Хто з вас зможе, діти, дельфінів полічити? Отже, 5, та ще 3, та ще 2. Разом буде 10. Отже, сьогодні на уроці ми будемо тренуватися додавати двоцифрові числа, ознайомимося з задачею на знаходження невідомого зменшуваного, будемо вимірювати довжину шляху. Як завжди, удосконалюватимемо обчислювальні навички та навички усної лічби. Попрацюємо з підручником, сторінка 123, складатимемо та обчислюватимемо вирази за таблицею.
Отже, доданок, доданок, як знайти суму? Додати правильно. Отже, 20 плюс 40 буде 2 плюс 67, 35 та 30, 69 плюс 0, 11 плюс 22, 81 та 7, 47 плюс 40, 34 плюс 43. Ну, а зараз, будьте уважні, будемо працювати над задачею на знаходження невідомого зменшуваного. Як же виглядає така умова? Улянка виставила з шафи на стіл 10 чашок. У шафі залишилося ще 2 чашки. То скільки чашок було в шафі спочатку? Отже, тепер нас невідомо, скільки було. Виставила 10, залишилося 2. Це задача, у якій треба знайти невідоме зменшуване. Ми з вами пам'ятаємо, що зменшуване – це найбільше число у рівності на віднімання. То як же його знайти? Здогадалися? Якщо це найбільше. Так, таку задачу розв'язують дією додавання. До 10 чашок треба додати 2 чашки. Буде 12. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь. Наступна. Друзі з'їли 10 шматочків піци. І ще 2 шматочки залишилося. На скільки шматочків було поділено піцу? Записуємо умову. Було невідомо. З'їли 10 шматочків, залишилось 2 шматочки. То скільки ж було? Правильно, треба додавати. До 10 додати 2 буде 12. Значить, на 12 шматочків було поділено піцу. Ну, а зараз будемо визначати довжину шляху. Це теж завдання з підручника, сторінка 123. Хто ж куди йшов? Подивимося. Мишка йшла до сиру, а черепаха до капусти.
Бешкетник цікавиться, чий шлях довший. Пригадаємо, як знайти довжину ламаної? Треба скласти всі довжини ланок. Але для цього треба ще й поміряти, яка ж довжина кожної ланки. Починаємо з мишки. Перша ланка 3 см, друга 2 см та 5 см. Тепер шлях черепахи. Перша ланка в неї 6, друга 4, третя 3 см. Дізнаємося, який же шлях був у мишки до сиру. Для цього складаємо довжини всіх ланок ламаної. Виходить 10 см. А тепер черепахи. Теж складаємо всі довжини ланок ламаної. Виходить 13 см. То чий шлях довший? Звісно ж, черепахи, правильно. А зараз гра «Червона шапочка». Будемо з вами обчислювати вирази, які на оцих шматках стовбуру, та записувати, скільки ж пиріжків на пеньочку на оцьому пиріжкові. 70 та 21, десятки до десятків, 91. Наступний 66 та 11, 77. 18 плюс 31, 49. 47 плюс 45, 42, 89. Подивіться, додалися ще пиріжки до кошику червоної шапочки, мабуть, когось пригощатиме. А зараз переходимо до роботи у нашому робочому зошиті. Сторінка 50. Запиши числа в межах 20, що мають однакову кількість десятків. Друге завдання. Знайди значення виразів за зразком. До 34 дивимось на схемку. Додати 2 буде 36. 47 додати 2 – 2 одинички. Одинички до одиничок – 49, далі самостійно. Тепер додаємо десятки. 24 плюс 30, 2 плюс 3 – 5 десятків та 4 одинички – 54.
А тепер додаємо двоцифрові числа. Десятки до десятків, одиниці до одиниць. 3 плюс 2 буде 5 десятків. 2 плюс 5 – 7 одиниць. 57. Далі самостійно. Розв'яжи задачу. Відповідь намалюй. Кухар зробив кілька піц. У першій половині дня він продав 6, після чого залишилося ще 2. То скільки всього піц зробив кухар? Пригадуємо, як знайти невідоме зменшуване. Треба до від'ємника додати різницю, а потім намалювати відповідь. Четверте завдання. Накресли ламану, що складається з відрізків довжиною 2, 5, 3 та 1 см. Та укажи ось отут довжину цієї ламаної. Нагадаю, щоб знайти довжину ламаної, треба додати всі її ланки. Наступне завдання інтерактивне. Розв'яжи задачі на знаходження невідомого зменшуваного та виграй мільйон. Ну що ж, побудуємо нашу піраміду. Що ви розкажете про урок своїм рідним? Чи справдилися ваші очікування? Коли ви раділи своїм успіхам? А коли на уроці вам було сумно? Продовжіть речення. Тепер я знаю. Почнемо разом фізкульт-хвилинку. Прошу вас продовжити фізкульт-хвилинку самостійно, а я прощаюся з вами до наступного уроку.